Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на п'ятизіркових героях, без фіолетового кольору. Так, ну оборону по КЦ. Не знаю, як вона буде тримати, ну, можливо, не дуже. Ну, подивимось, що буде далі. Так, давайте спробуємо атакувати. Що в нас вийде сьогодні? Так, Аріель. Угу. Альфа Разлімі цей. Угу. Так, ну що ж, напевно, зелених візьмемо. Візьмемо зелених. Так, і не знаю навіть кого і брати. Можливо, взяти червоних. Ми можемо взяти ось так Локі, спробувати і взяти Чера. Ну що, давайте спробуємо, подивимося, що в нас вийде. Поїхали. Так. Ну, давайте спробуємо четвірочку знайти зелених. Ось так трійку прокинемо. Ще трієчка. Немає. Ну, давайте ще раз спробуємо. Немає. Ще одна попитка у нас є. Угу. Так, ну ця вже. Давайте спробуємо цього скопіювати. Так, і давайте трієчку в неї, можливо, їй вистачить, їй вистачило. Так. Давайте ось так. Там підтягнеться. Угу. Так, Люїна пробиває. Угу. Локі вже від'їхав. Давайте трієчку сюди. Ну і ось так. Ой, як боляче. Зараз можемо і програти. Де цей зелений камінчик один? Не бачу я його. Ой, де цей зелений камінчик? Ну, давайте ось так. І переїхав. Давайте ось так.
Там вже та буде бити, ми їх не доб'ємо. Ну, давайте спробуємо сюди. Угу. Так, скільки там вівіки залишилось? 84, можливо, червоними доб'ємо. Давайте ось так, ось так. Лікаря я не взяв. Це помилка моя дуже сильна. Угу. Ну, давайте ось так. І зелених немає зовсім. Тихо, тихо. Давайте ось так, ось так. Сюди. Пробиваємо. Так, давайте спробуємо тут десь зелений знайти. Немає. Охо-хо, охо-хо. Так, чера вмикаємо. Так, він затанчив. Нам би якось якісь камінчики знайти під нею. Тихо. Давайте, у нас синій герой був, можливо, вистачить. Вистачило. Фух, оце бій. Так, потрібно, напевно, щось поміняти. Добре. Фух, поїхали далі. Так, тут ЧР, це лікує. Угу. Угу. Так. Ну, ЧР потрібно. Ну, ми можемо його заблокувати. В принципі. В принципі, можемо заблокувати. Тут дивана знімає. Але давайте, напевно, можливо, якогось лікаря візьмемо. Можливо, навіть гранатку. Вона дає щиточки. Це буде як баф рахуватись. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Ну, на тоненько, на тоненько. Перший бій такий дуже важкий вийшов. Угу. Так. Ну, тут, звісно, що робимо ось так червоний кристал. Ось так ще червоні. Там ну, зелених, в принципі, під'їхало нормально. Давайте ось так, ось так.
Угу. Ну, давайте цього спробуємо пробити. Добре. У нього що, ухиляння? Чи це в нього таунт так відображається, незрозуміло. Ну, давайте спробуємо. Ні. Якось незрозуміло. Якщо то таунт, то. Угу, добре, тепер сюди. Ось так перезаряджаємо своїх зелених. І тут вже добиваємо їх. Добре, ну другий бій дуже швидко вийшло. Ну, камінчиків було дуже достатньо. Червоний кристал, зелених куча. Угу. Тепер вже буде складніше. Хоча такою командою підемо. Поїхали. Все одно немає. Ох, тут навіть не знаю, що збирати. Ну, давайте ось так. Червоний кристал і зразу там четвірочка і трієчка зелених, зразу зарядимо своїх зелених. Угу. Добре. Давайте робимо ось так, підсилимо собі. Так, ну давайте зробимо ось так. Центр будемо пробивати, там то може ці можуть відродитися. Давайте ось так. Цей Джеквун вже наплодив цих камінчиків. Так, давайте ось так. Угу. Ну, звісно, відродився. Давайте спробуємо зарядити червоних, там підтягнемо зелений. Так, вмикаємо Чера, спробуємо Кирюшу пробити. Добре. І цього заділи. Це чудово. Так, заряджаємо зелених. Ще додаємо бафів і добиваємо. Добре. Так, поїхали далі. Угу. Кабан, Лошенг, Надаха. Так, ну, навіть не знаю, чи Ер нам тут знадобиться, чи ні. Надаха його може заблокувати, але ми можемо поставити щиточки. В принципі, да, поїхали так.
Дуже багато жовтих. Червоних немає. Ну, давайте трієчку зелених зберемо. Ось так ще прокинемо. Тепер сюди. І нам ще потрібен один зелений камінчик. Ось він. Але як його забрати, не зрозуміло. Ну, давайте спробуємо піймати тут щось. Немає. Давайте червоних будемо шукати. Кара ультує. Давайте ось так. Ось так. Там будуть червоні. Так, ось у нас буде ще один зелений камінчик. Але нам цього недостатньо. Ух, дуже як боляче на даха пробила. Один хід, але вона зараз зарядиться, тому давайте ось так. Не встигли ми до Шенга. А, там же ж баф йде. Не встигли ми до Шенга, і він зараз нам когось похоронить. Тому, напевно, будемо пробивати. Нам хоча б очки потрібно тут взяти. Тут яка вона міцна. Давайте ось так, ось так. Шенг зараз по зеленим вдарить. Ну, це прогнозовано було. І вже тут ми нічогісінько не зможемо зробити. Ну, на жаль, на жаль. Зелених ми дуже довго шукали. Ну да, там зараз лікує, там зараз кабан поїде. Ну, давайте, можливо, хоча б ми на даху б забрали б. Ні. Кабан відлікує. Ну, ми спробуємо ще. Ми поки будемо під бафом. Давайте ось так, червоні, там ще зелені. Добре. Ну, хоча б більше очок забрали з цього. А тут вже поле під'їхало. Чудово. Так, поїхали далі. Ну, на жаль, поразка є в перший день. Так, ну тут сині. Тут поїхали такою ж командою. Угу. Так, ця піньяліта неприємно теж.
Поляна, ну зовсім не наша. Ну давайте ось так, там буде хоча б трієчка у нас зелених. Що воно нам дає? Майже нічого. Ну давайте ось так тоді. Угу. Ще у нас трієчка зелених. Добре, хоч цю забрали. Так, давайте ось так. Шукаємо зелений камінчик туди нагору. Ми зараз зробимо четвірочку, і в нас буде один зелений камінчик. І ми своїх зарядимо. Тільки крампуса не потрібно було заряджати. Ну що ж це таке? Скільки ходів? 4, 3 ходи. Ну давайте спробуємо раз. Спробуємо два. Обережно, обережно. Полетіло знов крампуса, він майже зарядився. Давайте трішечки підлікуємось, тому що щось там буде тичка, може і квінель забрати. Ну, давайте ось так. Заблокуємо йому таунт. Піньяліта з одного камінчика не повинна зарядитись. Добре. Потрібно сюди пробивати. Тут спробуємо зарядити Чіера. Не встигли. Так. Давайте ось так. Фу-фу-фу. Ну, давайте комбо запустимо. Добре. Давайте ось так обережно скинемо і спробуємо добити Кангалаха зеленими камінчиками. Він відродився чудово. Так, потрібно цю добивати. Ну і все. Тут витягли. Так, важкувато, важкувато йде турнір. Топ-5, ми навіть топ-1 не зайшли. А, бо у нас вже є одна поразка. Ну тут оборона так, напевно, тримати моя не буде. Ну що ж, ось такий перший день, дуже важкий. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, як у вас проходить турнір, як він розпочався. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня, бережіть себе та рідних і до зустрічі на нових відео. До побачення.